Тестуємо з вами сьогодні якісний наповнювач. Чому саме такий кульочок взагалі коштує 800 гривень? А сьогодні, до речі, він в знижці 650. Тут 10 літрів плюс 2 літри в подаруночок. Давай розглянемо його детальніше. Целюлозного формата, виготовник Німеччина. Давай подивимось, чому саме від нього не буває алергії. Ось такі крупиночки. До речі, ось беру. Каже, що не чіпляється до лапочок. Бачите, зовсім немає пилу. І давай разом насипемо його в туалетик. Нагадуємо, що треба робити насип 3-5 см, тобто побільше. Обрала спеціальну лопаточку «Природа» для того, щоб розглянути. Уявімо, що наш котик сходив в туалет і подивимось, як саме реагує наповнювач. Угу. Поглинається. Добре. І давайте спробуємо його прибрати. Угу. Обережно. Так. І бачите, зовсім немає пилу, що важливо. Тобто ми прибрали те, що забруднилося, а решту перемішали з наповнювачем. Таким чином і до лапок не прилипає, і по туалетику не розтікається. Так, зробимо висновок, що це абсолютно екологічний наповнювач, який не містить пилу, що можна змивати водостоки, що не прилипає до лапок, поглинає всі аромати і, до речі, дуже економічний. Тож, цей наповнювач кульочком вагою 10 літрів плюс 2 або 5,2 кілограмчиків наразі діє в приємній пропозиції. Вистачає на одного котика десь до 2 місяців, в залежності все ж таки від особливостей. А якщо декілька котиків, на 1 місяць. Якщо ти шукаєш саме вигідну пропозицію і не пробував такий особливий наповнювач, звертайся, завжди є в наявності.